Добрий день, малята! Сьогодні в нас малювання. Послухайте загадку. Розцвіла в саду у нас дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла, квітка пурх і полетіла. Здогадалися, що це? Дітки, це метелик. Метелики найкрасивіші створіння у величезному світі комах. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо використовувати техніку плямографії. Що нам потрібно для малювання? Звичайний аркуш паперу, альбомний лист, так, фарби і водичка в склянці, і пензлик. Так, ми беремо аркуш паперу, згинаємо його навпіл, ось, і пальчиками ось так притискаємо, щоб у нас утворилась ось така лінія, бачите? І ми будемо малювати з однієї сторони цієї лінії. Так, половинка будемо малювати, але беремо фарби багато, тому що ми будемо, ось беремо, наприклад, я візьму жовту фарбу, ви можете взяти будь-який колір. Метелики бувають різні, але знаємо, що в них крильця симетричні, вони мають однаковий узор, візерунок на своїх крильцях. Так, візьмемо жовтий колір, намалюємо ось так. Ось одну половинку намалюємо ось. Так, і другу трошки більшу. Так. Візьмемо червоний колір. Так, фарби беремо багато. Ось. Щоб аж вона ось. Так, візьмемо червоний колір. Так. Теж намалюємо тут. Ось. Трошки потекло, але нічого, дітки. Так, беремо синій колір. Намалюємо синім кольором зверху. Так, ось так. Змішалися фарби. Так.
Можна зробити тут ось такий. Так, і візьмемо, дітки, добре промиємо фіолетовий колір фарби. І внизу теж намалюємо ось половинки такі. Тут можна поставити ось такі зубчики. Так. Візьмемо ще більше тут синій колір. Так. Коли ми намалюємо ось так одну половинку, дітки, так, тоді беремо, дітки, і складаємо так, як ми, і притискаємо пальчиками нашу половинку, щоб вона ось перейшла на другу половинку. І розкладаємо нашу, наш листочок і домальовуємо, домальовуємо серединку. Серединка у нас чорного кольору. Так, ось. Проводимо лінію тут на згибі. Так, і голову, і вусики. Ось. Так. Дітки, ось такий метелик у нас получився. Дуже красивий. Все, дітки, працюйте, малюйте. До побачення. Ох, який гарний.